Як і обіцяла, продовжую огляд осінніх поличок в магазині Pepco. І сьогодні ми подивимося ось таку цілу поличку осінніх товарів. І давайте ближче дивитися, що там є. Для початку я беру ось таку мисочку у вигляді гарбузика, ну дуже мені подобається. І далі це ось така сільничка і перечниця, я собі її прикупила. Ось такі ложечки з грибочками, кожен рік є щось схоже. Також є ось така чашечка у вигляді жолудя, прозорі баночки у вигляді гарбуза також є кожного року. З новинок це ось така чашка і чайник у вигляді грибочка. Далі це в нас ось така тарілка з оранжевим гарбузиком. Та новинка це ось такий чайник у вигляді грибочка, і там сидить білочка. Також є ось така біла підставочка у вигляді гарбузика під ложечки. Також мені цього року вона сподобалась, але я купила іншу. Є ось такі маленькі тарілочки у вигляді листочків, і ближче покажу ось такі баночки у вигляді грибочків. Нижче в нас це ось така подушка Hello Fall написано, коштує вона 40 злотих. Також є ось такий м'якенький пледик і підставки під серветки у вигляді гарбузика. А зверху в нас знаходяться ось такі різні дифузори і також різні композиції осінні. Звичайно, з'явилось дуже багато різних чашок, як із грибочками, так і з листочками, але мені цього року нічого тут не сподобалося, тому чашки я не купляла в цьому магазині. Як вам огляд, пишіть в коментарях.